Топ помилок при виборі двірників самостійно. Існує дуже багато кріплень для ваших автомобілів. В кожного автомобіля можуть бути різні кріплення. Ось основні п'ять варіантів, які можуть бути. Це під кнопку, це зазвичай Volkswagen, є кнопка вузька, широка, є боковий штир, це загалом встановлюється на японські автомобілі, але можуть бути і на інші. Крючок – самий розповсюджений варіант на більшість європейських автомобілів, а також японські, німецькі. Все залежить від року вашого автомобіля. Також існує під кнопку широку, а також під, так кажуть, під задні вусики. Це найрозповсюдженіші двірники, але якщо ви самі підбираєте, ви можете неправильно підібрати по розміру, або вони будуть короткими, і у вас буде дуже великий проміжок між двірниками, тому у вас буде огляд дороги менший. Тому ми рекомендуємо звертатись до нас як спеціалістів, ми вам допоможемо підібрати правильний розмір двірника на майже будь-який автомобіль.